Її і час зносив пристойно, а прильоти, що були поруч, взагалі її головну функцію – захист від опадів – звели нанівець. Все ось про цю покрівлю на одній з п'ятиповерхівок у Київському районі. Міські комунальники взялися її відновити і зробити це ґрунтовно, щоб дах не нагадував про себе мешканцям будинку своїми проблемами тривалий час.
Стан покрівлі, коли ми на неї піднялися, був, м'яко кажучи, незадовільний. А коли ми почали демонтувати старий шар рубероїду, то взагалі в деяких місцях побачили, що його товщина складала 20 і більше сантиметрів. Це взагалі таке рідко де можна побачити. Тож було прийнято рішення робити капітальний ремонт цієї покрівлі. В ході робіт, які будуть виконуватися на цьому багатоповерховому будинку, будуть демонтаж старої стяжки повністю по всьому будинку, демонтаж старого шару рубероїду, також ремонт вентиляційних шахт, які були повністю зруйновані, ремонт цегляної кладки та ремонт парапетів. Також ця покрівля ускладнюється ще тим, що тут не стандартний для м'якої покрівлі стік води. Тож вся вода з цієї покрівлі сходить через звіси та жолоби у водостічні труби. Тож також будуть замінені ці звіси жолоби та обрешітка під ними. А також по периметру будинку будуть встановлюватися металеві огорожі. Сроки робіт десь приблизно місяць. Робота ускладнюється постійними прильотами, які стаються тут поруч буквально декілька разів на тиждень. Тож доволі часто робітникам доводиться переходити до укриттів. Загалом нашим комунальним підприємством було виконано вже більше 120 будинків по поточному ремонту з 205. Інша частина або вже знаходиться у процесі ремонту, або до ремонту на цих будинках вже приступають. До того ж, комунальним підприємством проводяться і аварійні роботи, які проводяться цілодобово, без вихідних та круглий рік. На даний момент по аварійному ремонту було виконано вже близько 300 будинків загальною площею більше 10 тисяч квадратних метрів.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.